Доброго дня, мої хороші! Сьогодні пограємо в гру з геометричними фігурами. Ось в мене є чарівний мішечок, в ньому є геометричні фігури. На дотик ти повинна відчути та назвати, яку ти відчуваєш фігуру. Перша фігура – це в нас... Це що ти відчуваєш?
Я відчуваю круг.
Кулю. Так, добре, куля – це символ єдності. Бачиш, нескінченності руху. Він не має кутів та не має ліній. Пробуй, як він спускається з поверхності. Він у нас дуже швидкий. Добре, наступна геометрична фігура, яку ти відчуваєш?
Квадрат.
Так, дітки, це у нас куб. Куб – це символ спокою, так? Куб є єдиний, але вигляд його різний в залежності від того, з якого боку ми на нього дивимося. Є вершина, ребро та сама сторона кута. Е, куба, пробуй, як він спускається у нас з поверхності. Він не такий швидкий, так? Тому що йому заважають лінії бути таким швидким, як куля. Добре, наступна геометрична фігура, яку ти відчуваєш, це
Циліндр.
циліндр. Покажи його. Так, діти, це циліндр. Він поєднує в собі як кулю, так і куб. Він стійкий у вертикальному положенні, а в горизонтальному він швидкий, як куля. Спробуй, як він котиться. Добре, швидко. Молодець. Зараз ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Поклади у відповідності за геометричними фігурами». Ось є малюночки, будь ласка, починай. Молодець! Ти розклала у відповідності за геометричними фігурами. Так, добре, а зараз ми подивимося, як наші геометричні фігури змінюють себе та свою форму під час руху. Так, давай я тобі спочатку допоможу. Спробуємо циліндр.
Мам, мам.
Так, пробуй. Так, на паличку. Спробуй, як змінюється під час руху та змінює форму циліндр. Так, вниз. Добре, молодець. Дивимося, як змінює форму наша куля. Так.
Куля не змінює, бачите, діти, форму? Вона знаходиться в одному положенні, вона зі вс-, з усіх сторін, вона в нас кругла. Так, і пробуємо, як змінюється наш куб.
А ну, дай
Так, молодець. Куб у нас змінюється. Бачимо кожний куточок. Так. Ми бачимо кожну вершину, кожну сторону та кожен, кожне ребро нашого куба.
Чтоб все детки поняли, я им делаю, чтобы